Вітаю! Відео знято спеціально для каналу Exist.ua. Будемо встановлювати перемикач поворотів та світла на Daewoo Lanos 2007 року. Для його встановлення достатньо будь-якої викрутки фігурної. Більше нічого з інструменту не знадобиться. Потрібно спочатку під кермом викрутити 1, 2 і 3 гвинти. Далі, повертаючи кермо вліво, ми бачимо ще один гвинт і вправо ще один гвинт. Викручуємо їх. Після того, як всі 5 гвинтів викручені, ми можемо зняти кожух рульової колонки. Він знімається досить просто. Верхня частина піднімається вверх і нижню частину, попередньо винувши ключ, знімаємо вниз. Після того, як кожух знятий, провертаємо руль вліво, це для зручності. І тут ми бачимо наш перемикач. Беремо двома пальцями, притискаємо защолки і виймаємо його назовні. Далі від'єднуємо одну фішку і другу. Все, старий перемикач ми зняли. Він дуже погано працював, дуже голосно, вже застарів. Новий перемикач. Під'єднуємо контакти в зворотньому порядку. Коли контакти під'єднали, просто ставимо його на місце до того, як він защолкнеться. Все, він встановлений. Далі в зворотньому порядку одягаємо кожух і закручуємо всі гвинти, які ми відкручували.
І не забуваємо про три гвинта знизу. Коли все зібрано, можна перевірити, чи працює наш перемикач. Все працює. Дякую за увагу.